Сьогодні особливий день, понеділок, тринадцяте жовтня, мій старт в програмі Fit шість, яка змінює життя. Довгий шлях привів мене сюди. Мене не брали в програму через проблеми зі здоров'ям, але я не здалась, і тепер я тут. Сьогодні також мій ефір з психологинею Єлізаветою. Тема «Нова я. Як фінансова грамотність змінює життя жінок». І це не випадковість, що всі ці пазли склалися саме зараз. Що дає мені Fit шість? Я серед однодумців, мій куратор завжди поруч, підтримує і направляє. Я їм багато, без підрахунку калорій. Приймаю БАДи Femwork, тіло очищується, голод зникає, організм отримує все необхідне. Мені п'ятдесят років. І саме зараз я відчуваю, що живу наповну. Програма підходить тим, хто пройшов анкетування і готовий до оздоровлення. Це не просто про схуднення, це про нову якість життя. Слідкуйте за моїм шляхом, сторіс, рілси, ефіри, усе, щоб ти теж могла побачити, як змінюється моє життя. Хочеш приєднатися? Напиши мені в Дірект, і я додам тебе в наші групи підтримки. Ти не одна, ми разом і ми можемо все.